Доброго ранку. Розпочала ранок, що прийшла в Сінсей, тому що у нас неможливо попасти в цей магазин. Так я сьогодні вдяглася, спідничку свою, чомусь вирішила сьогодні спідничку вдягти. Там взяла трошки речей. Давайте будемо приміряти. Першу приміряла спідничка довга, віскоза, розмір S. Мені здається, що він на мене трошки малуватий, а не так малуватий, як закоротка. Така довжина мені не подобається, начебто сіла і по талії добре, і по стегнах, але есочка це все-таки малий для мене розмір. До цієї спіднички вдягла таку блузу, топік. Зараз вам покажу його ближче. Чорний. Все роздивляюсь на цю спідничку, думаю, подобається чи ні. Топік легкий, по боках він стягується. Розмір L, ну, мабуть, потрібно було брати S. Далі вдягла до цієї спіднички майку з чорним оздобленням. Ну, також виглядає добре, але топіки ці я брати не буду. Просто приміряю до спіднички, як сяде. А начебто сіла добре. Але давайте далі приміряємо інші. Так, приміряю і другу спідничку. Це вже розмір М, і вона вже, бачите, подовше. І вже в стегнах і в талії сіла набагато краще, мені здається. Тканина така блискуча, така вона ліється. Ну, як звичайна спідниця білизняного стилю, то виглядає дуже гарно. Мені сподобалося. І я думаю, яку мені купити, ту чи цю, чи взагалі нічого. А ще таку блідорожеву. Блідорожева — це така вона більш святкова, мені здається, на якусь подію вона підійде і буде дуже гарно виглядати, якщо поєднати з якимось топом красивим, ну, наверх щось вдягти, таке, що буде поєднуватися з спідничкою.
Яка гарніша, ота коричнева чи це? Да.
Тому, а ще вдягла такий топ, це розмір S, потрібно брати було М. Ну, такий також приміряла до цієї спіднички. Мої <laughs> чорні туфлі сюди не вписуються ніяк. Це так ми виходимо з нашого житла в місто. Діана готова на екскурсію. Я також. Сьогодні у нас якийсь водоспад. Побули ми в Сінсей, я вам виложила, ви побачили. Покажу вдома, що купила.
І йдемо на екскурсію. Так, це у нас лежить дорога сюди. Зустрінемось уже в автобусі, чи в маршрутці, чи в мікроавтобусі. Що нас забере, не знаю. Ми так і не думали сьогодні нікуди їхати, а завтра дивимось з їх екскурсій, маршрутів на екскурсію майже немає. Та не майже, немає. То підйомники не працюють, то всі, може, відпочивають в понеділок. Так що ми вирішили вже добре сьогодні. Гарна погода, поїдемо кудись ще розвіємось. Завтра вже будемо вирішувати свої справи. На пошту відправляти, щоб не важко тягти за собою. І таке сам всяке. Ще потрібно на автовокзал піти, купити квитки на автобус, тому що, щоб добратися до Львова, потяги мені по часу зовсім не підходять. А що буде на автовокзалі, не знаю, побачимо. Ну все, поїхали ми.
Сюди, і ми побачимо цей море. Вона не глибока, ця річка, але ви собі сідаєте на дно річку, повертаєтесь добре.
Приїхали на оглядовий майданчик.
Зараз пофоткаються, і ми собі йдемо на площадочку і пофоткаємо.
Тут така неймовірна краса відкривається для нас.
Не спішіть, фоткайтесь, ми почекаємо. Так, давайте, підходьте, бо може приїхати зараз бусик і просто не дасть нам сфоткатись.
Ну, по відео, звичайно, цього не покажеш. Тільки тільки в реальності.
Давайте собі сфоткайтесь, бачите, панорама оцього село Довге. Далі я буду продовжувати. Давайте сфоткайтесь.
Дівана, становся тебе сфоткаю.
Проведу екскурсію я вже, щоб люди не приїхали.
Давай.
А тоді я вже вам проведу екскурсію. І по цій місцевості, по дну моря, ми будемо так рухатись до наших Карпат.
Воздух, да? Воздух, да?
Да?
Це береза, це. Ми будемо йти туди. Давайте так. Давайте сюди ближче.
Річка Стрий. Тут прям курорт. Люди загорають, відпочивають. Зараз ми десь пройдемо, щоб намочити хоч ніжки змочити. Так, Діана? Будеш ножки мочити? Таке каміння. Давай отут розбувайся.
Що ти кажеш?
Отут розбувайся тут і можеш босиком сходити. Річка Стрий. Зараз води мало. Вон чоловік там масаж получає. Можеш туди отам он далі пройти. Обережно, да, по камінчикам. Там глибше трошки буде. Ага. Да, давай. І стой, я тебе сфоткаю. Діану пофоткала, Діані вже подобається. А то я дивлюсь, що вона трошки така засмучена була. Маршрутки ми сідаємо останні, і тому у нас завжди залишаються такі місця, які або ми на самому задньому сидінню, де дихати нічим, або сьогодні ми взагалі в різних місцях. Вона ззаду, а я сіла збоку, там біля дверей, тому що там їй не можна. Такі оце у нас справи. Ну, нам пощастило з погодою. Я вам скажу, що це не завжди так буває, коли приїжджаєш до Трускавця, що щастить з погодою, а нам пощастило. Діані нравиться вода. Ну, діти всі люблять воду. Красота. Насолоджуємось, дихаємо і запам'ятовуємо. Привеземо додому свої спогади.
Сфоткайтесь з дідушками, я би казав.
Хатинки. Ну, от бачите, що.
Дорога на водоспад Сопіт.
Да, куда ты дела?
Да, Сопіт.
Ну, когда уже пора. Будем так. Если я
Знаєте, нас завжди каже, ви знаєте, моєму мужу виросли вага.
нет, так надо.
На старість хоче розлучитись.
Бориса, ты
Але вона при Союзі вчилась, медик. Дочка вже приїхала, теж медик. А приходить до мене і каже, тато, а ну як ми маємо лікувати?
А это тебе очень животные нравятся?
То, то, то. Я кажу, я що, медик?
Собака?
А тепер
А не собака, все птица и кот.
і медицину, і все буквально. Ти ж військовий.
А знаешь, почему я очень теперь люблю котов? Супер! Я не люблю, когда они вот... Ой, блин, я стабильный.
Потихеньку, мене діти з церебральним паралічем минулого тижня ходили сюди, ви кажете.
Девочку. А я вот
Так, так йшли аж.
Мяу.
Треба?
Вау!
Дивись під ноги.
Хорошо. Ой, тут можно. Ё-моё.
Ну, направлення дали.
Така дорога, ну треба йти.
Иду.
Ось.
Нарешті.
Так, добре. І дивіться, вже видно наш водоспад.
Ух ты.
Наліво і прямо донизу. Наліво.
Або хороший.
Багато людей. Бачите, зараз ми такі гарні дівчатка не тікають від нас.
Тримай за перила. Отак.
То видно, ти що? А ну зараз ми розберемо.
Дивись під ноги.
Все сделал.
Іди сюди. Тримай за перила.
Я
А теперь
Так, так слизько. Іди далі.
Я знаю, я знаю. Я знаю, як пройти.
Давай обережно ступай.
Опа.
Ну, спасибо, что теплое желание было.
О, ну тут слизько.
Дивись, не затьопуйся. Обережно йди, зараз ми будемо знімати сам водоспад.
Давай тут поставим пляшку нам. Я хочу сфоткати і такое. Диви, ба. Не з першого разу не хочу.
Купа людей на водоспаді. Кожен хоче зробити красиве фото. Безкоштовна дегустація наливок, самогонки і все такого. На безкоштовне люди збігаються дуже швидко. Тут така колиба цікава, красива. Прямо в лісі. Така. На свіжому повітрі заказати бограч, заказати банош, взяти наливочку смачну і кайфанути. <laughs> Оце відпочинок. Це ціни в цій колибі. Показую вам. Отут оце біля водоспаду Сопіт. Є колиба. І тут такі ціни. Я думаю, що доволі демократичні, доволі недорогі. Такі оце справи. Там є сувенірчики, можна купити собі. Можна наливочку, самогоночку, все, що хто любить.
Ми тепер приїхали в Тустань. Сьогодні така насичена екскурсія, а Тустань — це моя любов. У мене на заставці телефону <laughs> ой, фото скель Тустані. Тільки осіння. В осінню пору тут дуже красиво. Зараз давайте вам покажу, що тут продають. Ціни покажу. Хто був, а хто не був, побачите. А хто був, нагадаю. Я тут купувала собі дощечку, Оля помнить. Ми тут на Новий рік були. Ми тут були на Новий рік. Це взагалі чудо. Така дощечка пам'ятна в мене вдома є.
Поки собі подивіться, там магазинчик зараз яка і ми зупиняємося. Там пройти неможливо, дивіться, такі машини. А я зараз легенько. А там площадка вся забита до самого того. А я зараз вам проведу екскурсію прямо тако, щоб ви бачили.
Так, є така лаванда, така ароматна. Пахуча. Не знаю, скільки коштує, але дуже пахуча.
Диви, яке гарне.
Гарне, да. Ти сплетеш таке саме.
І він 1,5.
Ой, Тустань, любов.
Я забороняю таке тобі завжди. Ні, не будь ласка. Ні, не. Ні.
Так, взяли ми з Діаною бограч, взяли ми курячий шашлик і овочі гриль. Смачного нам. Така у нас вечеря тут на Тустані. Ну що, ми зайшли уже ж після екскурсії в магазин, як звичайно. Ну, звичайно ж, ми не з пустим пакетом. То нам до чаю, то нам ще чогось хочеться, смаколиків. І йдемо відпочивати. До зустрічі, тепер вже точно до зустрічі, тому що я не буду вже сьогодні виходити гуляти. Ми сьогодні трошки зморені. Після екскурсії була насичена, цікава, нам сподобалось.